Манюня, булочка.
Вона в комірі, щоб вона не лізла до швів, їх не чіпала, щоб не познімала сама собі.
Ой. Пі, да? Кисуленька. Зашили кисуленьку. Кисуленьку зашили, манюню. Булочка, ти поправляєшся, да? Сонечко. Кисулька. Така нещасна киса.
Тобто це в неї ще там стоїть дренаж, трохи далі, ближче.
Розкажіть, да, розкажіть, будь ласка.
От тут ось у нас стоїть дренаж. Ми поставили для того, щоб чистити рану.
Угу.
Через те, що рана була грязна, треба, щоб з неї все потроху виходило.
Угу.
Він іде вшитий, цей дренаж.
Так. Так.
Тому якщо будуть якісь виділення, вони зразу будуть стікати по дренажу, тобто там запалення не повинно бути.
Угу.
Кожен день будуть обробляти її.
Угу.
Також обробляти дренаж, обратно для того, щоб робити промивку. Так там була дуже велика порожнина, і вона була відкрита весь цей час, потрапляв туди бруд, то краще було поставити дренаж.
Угу. Угу.
В неї будуть зняття швів через 10 днів після моменту операції.
Мгм.
Це 26-27 числа.
Угу.
Мгм.
Угу.
Мгм.
В принципі, зараз їй йде тільки обезболююче Мелвет, і в неї йде цефтріаксон, це антибіотик.
Хорошо. Угу. Угу.
Більше ми нічого не даємо, вона їсть, вона п'є, вона ходить по клітці. Зараз просто, що вона вже лягла спати, а так вона днем ходить, в основному щось може ще трохи пищати, щоб трохи внимання до себе привлечь, щоб її погладили, щоб якось з нею поконтактували.
Мгм.
А її потім після цього вже, після як знімуть шви, там обробка від паразитів чи від бліх?
Обробка ще пару днів буде, просто протирати шов хлоргексидином і все.
Угу. А від паразитів, від кліщів, там, від бліх?
А ви хочете саме обробку зробити повноцінну дітям?
Так.
Можна буде зробити.
Можна зробити. А покупати її можна буде?
Звісно. Звісно. Як шви затягнуться, то, звісно ж, можна буде все робити. Ходить сама.
Кисенька. Манюня така. Кисуленька. Киса, киса, киса.
Знайшли.
Но уши были грязные, жутко просто.
То кліща в ушах немає, да?
А, ні, кліща немає.
Ну, она чесалась, да, чесалась.
А чого ж такі брудні вуха були? Прям чорна така ця. І вона чухала вуха. Може це
Можливо, просто якісь мікроби були, але це точно не кліщ, тому що зробили саме на кліща, ну, тобто там нічого немає.
Не клещ, да? Мгм.
грибок може бути, да? Чи ні?
Но она чесалась в последнее время, что-то
Ну, це би показало.
Угу.
так смотрели.
Бо чухала вуха.
Мгм.
Кисенька, поправляйся, манюня. Кисуленька. Киса, киса. Киса відпочиває.
Немає поряд людей, з якими вони живуть, ніде нічого.
Кисенька.
То.
Щось дуже така зла кисенька.
Ну, зранку вона була поактивніша. Ми прийшли, вона почала тертися об квітку, щоб її покормили.
Кисонька.
І на обробці, оце, що мене саме більше здивувало, на обробці взагалі у нас тварини стресують, ну, то вони починають видиратися, бо їм неприємно. Вона почала мурчати, лапки стискає, думаю, нічого собі.
Це одна із самих таких ручних кицьок диких на вокзалі. Всі такі боязливі, всі дикі, а вона прям дуже ручна.
Вона ручна, да.